Церква була закрита. В котрім то році була вона закрита, 46-м. Що вже було, то 46-м. А 50-м, ще 50. Ні, не знаю, в котрім році, але що церква була закрита. А люди собі, жінки, ну там закрита, що спочатку ще не йшли, а потім собі церкву відкрили, та й збирали церкву, порохи витирали. Що і в неділю ми собі сходили ще до церкви, ми там відправляли собі молитви читали, службу Божу самі відспівали. Та й навіть і плащаничку викладали, і приїхали були ті московиська, приїхали, а дічиха співала. А він каже, та й москаль каже, ну смотри, ще не видів, каже, би баба була поп. Але вони нас не чіпали, ми собі перейшли довкола церкви, зложили плащаничку, і йшли цілувати, і так. Отак було. І голова сільської ради знов приходив, але також він нічого не казав. Черкашин був, приходив, також прийшов, а потім він прийшов був до нас. Що таке?
Ви кажете, і голова не дозволяв, та, до церкви ходити. А хто тоді був голова?
Ні, голова нічого не казав. Прийшов, подивився, а потім вони казали, що з церкви зробити як то, склад. Він каже, то добре, то Черкашин. Бо він потім прийшов тут до нас і так повідав. Каже, я казав, кажу, бабися там зробили таке, йдуть, там співають собі, рушники се понавішували там. Вони, каже, от куди будуть ходили, та й там йдуть. Але нічого не казав, ні Черкашин, потім був Чорноволенко, також нічого не казав.